Лозівчани сполошилися через квитанції енергетиків. Містяни, які мали переплату за електрику, в останніх платіжках її не побачили. Лозівські енергетики пояснили, з січня електрику постачає вже не Харківобленерго, а Харківенергозбут. Щоб переплачені кошти перейшли до нинішнього постачальника, абонентам потрібно написати заяву. Куди ходити, коли чекати на кошти, розбиралися на сесії міськради.
Приймала.
На сесії лозівських енергетиків питають, де поділися кошти, які містяни переплатили за електрику.
Бо е, підприємство приїжджає до вас туди, а не кожна бабушка там з першого мікрорайону. Тобто в попередніх квитанціях у них значилася сума переплати, а в нових квитанціях цієї переплати вже нема. Як їм ці кошти забрати, що куди заяву написати?
Енергетики кажуть, є механізм повернення. Містянам треба прийти до абонпункту по вулиці Лозовського і написати заяву.
На основании этой заявы будет составлен акт сверки. Э, Этот акт сверки с выездом непосредственно на место фиксации показаний будет это бесплатно.
Переплачені суми не будуть видавати готівкою чи зараховувати на банківські картки, наголошують енергетики. Кошти перейдуть на рахунки нового постачальника – Харківенергозбуту.
У кого есть субсидия или же это чисто наличными деньгами были переплаты созданы, это играет большую роль на сроки перечисления денег.
Лозівські енергетики сподіваються, що з березня почнуть повертати переплачене. Тоді за електрику мають розплатитися головні боржники – харківські водяники, тепловики і транспортники.
Ожидается, в марте месяце эта задолженность будет погашена, и, соответственно, в марте месяце те предоплаты, где потребители Харьковоблэнерго, тогда еще старые, проплатили, будут возвращаться.
Допоки переплати абонентам не повернули, за рахунками треба платити, наголошують енергетики. Несплату розцінюватимуть боргом, за який можуть відключити. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».